Ось раніше були мультфільми, а зараз дітям всяке гівно показують. Радянські мультфільми були переповнені добром, теплом та любов'ю. Та чи дійсно це так? Відповідь – ні. За всім цим теплом та добротою приховується купа шкідливих наративів та ідеологічної пропаганди. Сьогодні я розкажу, чого ж насправді нас вчили ці чудові мультфільми та який вплив мали на несформовані погляди дітей. Усім привіт, друзі! Ви на каналі Vaibi, і традиційно перед тим як почати, я закликаю вас підписатися на канал та поставити свою вподобайку. Також я буду вдячний за будь-який коментар. Якщо у вас є можливість та бажання підтримати мій канал фінансово, всі посилання будуть у описі до цього відео. Якщо ж такого бажання немає, то хоча б додивіться це відео до кінця. Це дуже допоможе в його просуванні, та й мені буде просто приємно. Досить балакати, починаємо. В загальному усі радянські мультфільми були спрямовані на те, щоб нав'язати легку та приємну бідність. Згадайте хоч один радянський мультфільм, де б людина хотіла чогось більшого, ніж велосипед чи корову.
Я почему вредный был? Потому что у меня велосипеда не было. А теперь я сразу добреть начну.
Це в певному сенсі обмежує світогляд дитини, а відповідно і її бажання. Якщо в мультфільмах хтось і мріяв про якісь золоті гори, то це завжди зображалось якось карикатурно та комічно.
Зато все это будет твоим. Нет! Ты будешь богат и счастлив.
А у фіналі таких мультфільмів на цю людину обов'язково чекало якесь покарання і усвідомлення того, що усе це золото їй зовсім не потрібно. Які ж висновки дитина мала з цього зробити? Ну, очевидно, що гроші – це щось погане, а за великими грошима стоять лише покидьки, які ще отримають по заслузі. Я думаю, нашій владі не завадило б подивитися кілька таких мультфільмів. Тому краще залишатись осторонь, не рипатись і взагалі не будувати собі цих піщаних палаців, бо ми люди прості. Простота взагалі асоціювалась з чимось прекрасним, і я зараз не про мінімалізм. Це про фрази «ми люди простые», «нам много не надо» і все в такому дусі. Та навіть подивіться на анімацію, все так блідно, неяскраво, невиразно. І так, я розумію, що це старі мультфільми, проте американцям нічого не завадило створити анімацію, яка й досі вважається класикою. Ну добре, може не було в ес ер ес ер розвиненої анімаційної індустрії, проте може у них і яскравих кольорів теж не було. Ось порівняйте Попелюшку американську і радянську. Радянська, яка в рази гірша, знята майже на тридцять років пізніше. Усі мультфільми, окрім закладених шкідливих сенсів, навіть своїм виглядом вганяють в якусь депресуху. Усе не яскраво, блідо і ніхто не виділяється. А коли тобі ще й батьки розповідають, що це дуже добрі мультфільми, то ти починаєш вірити, що так жити і треба. Погодьтесь, для режиму це дуже зручно, а для радянського режиму це просто знахідка. Ну набагато ж легше контролювати стадо, де всі однакові, у всіх ідентичні запити, які до того ж легко передбачити. А тепер розберемо мультфільми окремо.
Першим я пропоную розглянути «Простоквашино».
Просто наше.
Мушу зізнатися, в дитинстві це був мій улюблений мультфільм. Я його дивився кожного дня і знав на пам'ять. Буквально міг цитувати кожну фразу. Він здавався мені дуже милим, ненав'язливим та простим. Однак, якщо заглибитись, то виявляється не все так просто. Пройдемось по сюжету. Починається все з того, що головного героя нам презентують як дядю Фьодора.
А откуда ты знаешь, что меня дядей Федором звать?
Чому дитину вже прозвали дядьком, нам не пояснюють, однак це добре характеризує всю ситуацію у житті персонажа. Не думаю, що це був такий прояв поваги. Це одразу нам малює картину того, що його можна і навіть потрібно сприймати як дорослого, і в подальшому ми побачимо, що він буде приймати такі ж дорослі рішення. Дядя Фьодор насправді дуже самотня особистість, а його батьки не сильно то й переймаються його вихованням.
Я ничей, я сам по себе мальчик. Свой собственный.
І все логічно, адже самі батьки дяді Фьодора досить інфантильні і перебувають у дитячій позиції. Згадаймо лише показову сценку, де вони розповідають, що повішали картину, щоб прикрити дірку в стіні.
Какая, например, польза от этой картины на стене?
А вот эта картина на стене очень большая польза. Она дырку на обоях загораживает.
Ну и что?
Це показує нам їхнє ставлення як до життя, так і до дитини. Проблеми не потрібно вирішувати, на них можна просто закрити очі або ж замовчувати. Взагалі в процесі перегляду на нас чекає багато деструктивних діалогів.
Но если тебе этот кот так важен, пожалуйста, выбирай. Или он, или я.
Такі маніпуляції також багато можуть сказати про адекватність стосунків у сім'ї. Навіщо ж проговорювати ротом свої бажання, якщо можна поставити ультиматум та досягнути своєї мети? Зате мати не цурається цим самим ротом критикувати свого чоловіка, а він в свою чергу не приховує, що жалкує про одруження.
У него такой кот есть, до которого тебе расти и расти.
Да, был бы у меня такой кот, я, может, и не женился бы никогда.
Погодьтесь, виглядає все це якось нездорово, та й ніяким коханням у цій сім'ї і не пахне. Тому ми можемо уявити, в яких токсичних умовах зростає хлопець. Не дивно, що він вимушено переймає на себе позицію дорослого і хоче якомога швидше втекти з дому. До того ж, через таку відсутність уваги дядя Фьодор заводить собі уявних друзів – кота та собаку, які вміють розмовляти, і їде з ними до села Простоквашино. Те, що мати не дозволила завести кота, стало лише каталізатором, адже наслідок у вигляді втечі все одно був неминучим. Вони знаходять покинутий будинок і, як ні в чому не бувало, починають там жити. Це вже таке міні-посиланнячко на комунізм, де все вважалось спільним, тому, можливо, на час виходу мультфільму це не було таким кріповим. Але давайте проговоримо ще раз. Дитина тікає з дому і починає жити у покинутій будівлі. Зовсім нічого дивного. Що б ви робили на місці батьків? Не знаходили собі місця, пішли б до поліції, подзвонили б родичам і запитали, чи він випадково не у них? Ні, це все маячня.
Фиг вам называется.
Батьки хлопчика спокійно миють посуд і обговорюють, хто ж у цьому винен.
Это ты виноват. Все ему разрешал. Он и избаловался.
Просто он зверей любит. Вот и ушел с котом.
А у другій серії, коли дядя Фьодор знову тікає, вони спокійно їдуть на відпочинок.
Ну, мальчику, может быть, без нас плохо.
Это нам без него плохо, а ему там хорошо.
Це ще один прояв безвідповідальності та байдужості. Ні, ну не відміняти ж поїздку, бо дитина втікла. Все ж мамі потрібно вигуляти усі сукні.
Не скучай, дядя Федор, держись, скоро приедем. Всего одно платье осталось.
Ще один персонаж – це почтальйон Печкін. Людина єхидна, підступна та скрізь шукає вигоду. Він першим бачить хлопчика в простоквашино, але нічого не збирається робити аж до того моменту, поки йому не пропонують за нього велосипед. Або як він приносить посилку, але не віддає, бо в них документів немає, про що йому відомо, але він все одно приносить, щоб позловтішатися, і не відмовляє собі у задоволенні з'їсти всі їхні цукерки. Погодьтесь, це не та людина, на яку можна було б покластися. От і головний герой теж не зміг. В результаті ми маємо дитину, на яку всім дорослим байдуже, яка має тільки уявних друзів і яка бунтує для того, щоб привернути увагу своїх батьків. Чудовий приклад для наслідування. І що саме дитина має зрозуміти, переглянувши цей мультфільм? Що ти нікому не потрібен, чи що втікати з дому – це прояв дорослості? Чи, можливо, ось цю пропаганду комунізму, яка де-інде просочується?
Совместный труд для моей пользы, он объединяет.
Цікаво, що у дві тисячі вісімнадцятому році вони почали випускати цілий мультсеріал Простоквашино, де відбувається повна дичина.
Эй, на селе поет комарик, ему подпевает Матроскин шарик.
Тут у дяді Фьодора з'являється сестра Віра Павловна, хоча їхнього батька звати Дмитро.
Все можно объяснить логически.
А Шарік став блогером. Та й росіяни були б не росіянами, якби не додали туди сексистські жарти.
Ничего не понимаю.
Тебе в навигаторе надо мужской голос выбрать. Женский часто право и лево путает.
І все це, звісно, приправили підіграванням владі.
Я в этом году на восемь лет помолодел. В прошлом году мне до пенсии год оставался, а с этого года уже восемь. Пенсионная реформа называется.
Скажу чесно, я не дивився все задля свого психічного здоров'я, однак, глянувши лише пару серій, я зрозумів, чого там можна очікувати. Наступними ми розглянемо мультфільми про Вінні-Пуха. Це адаптація казки британського письменника Алана Мілна. Мультиплікацією відомої книги займалися не лише Союзмультфільм, а й Дісней. Я не буду тут говорити про різницю якості анімації, адже вона і так очевидна. Сама казка, як на мене, не пропагує нічого поганого, і сюжет в обох версіях практично однаковий. Однак зараз я пропоную вам порівняти радянського та американського Вінні-Пуха для того, щоб краще зрозуміти посил та наглядно побачити різницю. Наприклад, радянська версія розпочинається відразу з дії, в той час як американська розпочинається з того, що Вінні-Пух прокидається і робить зарядку.
Згадав, час робити корисні вправи.
Здавалось би, ну і що, не показали нам якусь там частинку сюжету. Але все це говорить нам про орієнтованість мультфільму на дитячу аудиторію. Тобто версія Дісней одразу починає з пропаганди здорових звичок і ненав'язливо показує дитині гарний приклад. Різниця проявляється і у простих діях героїв, як, наприклад, звичайний стук у двері.
But Pooh, I found out what's troubling poor Eeyore.
Сова! Открывай! Медведь пришел.
Помічаєте цю культурну прірву? В той же час багато можна зрозуміти і за тоном та інтонаціями, які використовують персонажі.
Є хто-небудь вдома? А я питаю, чи є хтось вдома?
Эй, кто-нибудь дома? Я спрашиваю, эй, кто-нибудь дома?
Ви відчуваєте цю наглість та пихатість, з якою розмовляє російський Вінні. Це приклад того, як одну і ту ж історію можна подати зовсім інакше. Це показує різницю між культурою та менталітетом різних країн. Американська версія орієнтована на те, щоб метафорично через ведмедика показати дитину, яка досліджує цей світ, яка припускається помилок, робить висновки і при цьому залишається добродушною. Це мультфільм більше про дружбу, де кожен персонаж відіграє якусь емоцію. Радянська ж версія пропагує якесь нахабство та безкультур'я. Чи, можливо, дітей хотіли навчити відкривати двері з ноги? Чи, можливо, ось цього?
Кто ходит в гости по утрам, тот поступает мудро.
Або ж хотіли донести справжні правила етикету.
Ну, мы пошли. Сразу никто не уходит. В гостях так не принято.
Так, я розумію, що радянський мультфільм – це скоріше сатира і виглядає більш дотепно. Недарма він розлетівся на цитати серед дорослих, які багато хто використовує і досі. Однак діти ще не в змозі аналізувати і відділяти такий гумор від моделі адекватної поведінки. Тому не дивно, що хамство і «мне все должны» сприймається як норма на болотах і, на жаль, зачепила і нас.
А зачем на свете мед? Для того, чтобы я его ел.
А якщо ви досі думаєте, що я просто докопався, то запитайте себе, який з цих мультфільмів ви б хотіли показати своїй дитині. З кого їй краще було б брати приклад – з простодушного добряка чи з бидлуватого хамло? А тепер я пропоную розглянути пропаганду в «Незнайка на Луні». Це російський мультсеріал за мотивами одноіменної казки Миколи Носова. Це третя і заключна частина пригод Незнайки та його друзів. Попередні дві виглядають досить адекватними, принаймні за змістом. Найбільш пропагандистською є саме «Незнайка на місяці». Тут ми поговоримо саме про мультфільм, адже це буде більш наглядно, та і від книги він не сильно відрізняється. Мультфільм починається з того, що всі жителі міста трудяться на спільну ціль. Всі працюють як один робочий механізм, злагоджено та в унісон. Всі вони живуть в комуні, їдять за спільним столом, у них немає магазинів як таких, а грошова система – це натуральний обмін або ж звичайний бартер.
Все це алюзія на розвинене комуністичне суспільство, де всі щасливі, радісно працюють, немає ніяких конфліктів і всі все беруть безкоштовно у будь-якій кількості. Власне, саме так і виглядають утопічні мрії фанатів ес ер ес ер. І є такий собі Незнайко. Він постійно байдикує і не працює на суспільне благополуччя. Тому у мультфільмі він виступає скоріше як антигерой, який завжди створює проблеми. Однак такий персонаж, як головний, вибраний не випадково, адже він, як, до речі, і Пончик, не маючи ніякої роботи, все одно отримує всі блага комуністичного суспільства. А висновок один: при комунізмі навіть безробітні щасливі, адже всі рівні. Однак найцікавіше розпочинається, коли Незнайка з Пончиком прилітають на місяць. Під місяцем мають на увазі, звичайно ж, країни загниваючого заходу, а зокрема ненависну Америку. У книзі міста, в яких проходять дії, називаються Лос-Анджелес та Лас-Вегас. Вибачте, точніше, Лос-Свинос і Лос-Поганос. Очевидна алюзія на американські міста, в яких, напевно, живуть свині та поганці. У мультфільмі назви міст не звучать, однак все одно зрозуміло, що мається на увазі загниваючий захід за прізвищами мешканців цих міст. Спруц, Жуліо, Мігль, Крабс, які, очевидно, не исконно русские. Усі вони зображені як пихаті, жадібні та неприємні особи, а єдиним адекватним персонажем на місяці нам показують зірочку, яка втілює собою опозицію капіталістичному суспільству. Ну ще безхатьки там зображаються нормальними людьми, вони ж то грошей не мають. Так от, коли Незнайка потрапляє в місячне місто, відразу починається критика усього, що не збігається з поглядом совків. Наприклад, він зриває грушу, за що його починають бити.
Грушу! Мою личную грушу!
Здравствуйте.
Це очевидне висміювання приватної власності, адже при комунізмі все було спільне. Потім він іде до ресторану, замовляє все, що є у меню, наїдається і збирається йти не розрахувавшись, думаючи, що його зобов'язані годувати безкоштовно. Типова совкова психологія, через що він потрапляє до в'язниці. Також нам зображають, як люди кидають м'ячами в чоловіка, ну звісно, теж за гроші.
А ему не больно?
Может, и больно. Так ведь он сантики получает.
Усе це критика грошової системи, де люди дуже нещасні і за гроші ладні буквально на все, навіть вигадують якісь людожерські професії. Усі сценки за участю ненависних грошей обов'язково закінчуються крахом. Вся влада знаходиться в руках однієї людини разом із газетами та сферою медіа, а за мітинги проти цієї прогнившої системи тебе або посадять, або ж взагалі уб'ють. І ні, такого ж зовсім не було при Радянському Союзі. Висновки мають прийти самі. Подивись, як там все жахливо, і краще йди на завод. Живи у своїй кімнаті в комуналці і не чини опір, бо ти живеш в найкращій країні світу.
Закінчується мультфільм радянським переворотом, про який мріють всі совки. Радісні жителі місяця біжать назустріч своїм освободителям, і на цій радісній ноті мультфільм і закінчується. І які ж висновки дитина мала зробити, навіть якщо не аналізувати так глибоко про комунізм і загниваючий захід? Ну як мінімум, що гроші – це абсолютне зло. А враховуючи, що мультфільм вийшов у дев'яносто сьомому році, коли гроші вже активно використовувались у пострадянських країнах, то такий собі висновок. Чи можливо це зроблено, щоб люди ностальгували за чудовим радянським минулим? Питання відкрите. А якщо у вас все ж немає ностальгії за радянським минулим, то у вас є чудова можливість посприяти знешкодженню нашого ворога. Я хочу підтримати фонд «Повернись живим» та їхній величезний збір, який називається «Гнів пречистий». Мета двісті двадцять мільйонів гривень, щоб забезпечити наших снайперів найкращим спорядженням. Завдяки вам снайпер зможе працювати на безпечнішій відстані, що є вкрай важливим. Для цього вам потрібно буде просто перейти за посиланням в описі до цього відео або ж за ось цим ку ар-кодом. Моя особиста ціль сто тисяч гривень, і я сподіваюся, що разом ми зможемо її досягнути. Пам'ятайте, не буває маленьких донатів, і кожна гривня наближає нас до перемоги. Взагалі, подібної пропаганди комунізму було вдосталь, наприклад, у мультфільмі «Мільйонер». Стара жінка помирає та залишає все своє багатство собаці бульдогу. Життя пса змінюється, у нього з'являється багато слуг, він відвідує різні заходи та навіть стає членом сенату. Це доводить, що за наявності грошей навіть у бульдога може бути життя американського капіталіста. Настільки там все погано. Або ж у мультфільмі «Чужий голос» головна героїня Сорока повертається додому після поїздки за кордон. Вона слухає співи солов'їв, які здаються їй дуже нудними порівняно з заходом. Далі вона показує, як потрібно співати, і лунає схожа на джазову музика, яка, до речі, не звучить якось дуже погано. Проте, звісно, вона не подобається іншим птахам, в результаті чого сороку проганяють. Очевидно, що мультфільм є ще одним нагадуванням для радянської людини, що нічого спільного з загниваючим заходом у неї бути не може. І головне, що у мультфільма міг би бути повчальний зміст, якщо відкинути всю цю політизованість. Ну, скажімо, якби сорока була просто дуже хвастливою. А так вийшло, що не можна виділятися, інакше тебе просто зацькують. Дуже зручно для радянської ідеології. А от у мультфільмі «Містер Твістер» взагалі перекрутили всі факти.
Мистер Твистер, бывший министр, мистер Твистер, делец и банкир.
Головний герой – американець. Його зображено вкрай неприємним типом, товстим західним капіталістом. Вони з сім'єю вирішили полетіти до Ленінграда, де бачать темношкірого в своєму готелі, після чого відразу тікають. Однак жоден готель більше не хоче приймати таких расистів ні за які гроші світу. Отже, у цьому мультфільмі нам знову показали, що капіталістичний світ є жахливим, де гроші вирішують все. І як добре, що це неможливо при Союзі.
Если ночлега нигде не найдем, может быть, купишь какой-нибудь Дом купишь, отец отвечает, вздыхая, ты не в Чикаго, моя дорогая.
А також, що американці расисти, і на той час це було правдою. Однак чи дійсно не було ніякого расизму при Радянському Союзі? Щоб не бути багатослівним, я залишу посилання на статтю про расизм в ес ер ес ер та Російській імперії в описі до цього відео. Раджу ознайомитись. Проте, якщо коротко, більшовики утопічно обіцяли побудувати світ, де всі будуть щасливі, незалежно від релігії, національності та, зокрема, раси. І публічно вони притримувались цієї політики, однак по факту це ніяк не було введено в реальність. Підтвердженням цього є мітинг африканських студентів тисяча дев'ятсот шістдесят третього року у Москві з гаслами «Припиніть вбивати африканців» та «Москва – центр дискримінації». А чого лише вартують постійні репресії на підставі національності, докази яких є беззаперечними. Та й послухайте тост Сталіна сорок п'ятого року, де він виділяє руський народ як найкращий.
Я хотел бы поднять тост за здоровье нашего советского народа и прежде всего русского народа, потому что он является наиболее выдающейся нацией из всех наций, входящих в состав Советского Союза.
Ні, ніякого расизму в ес ер ес ер не було. А що вже говорити про сучасну Росію? Також існував цілий пласт депресивних та надмірно трагічних, як для дітей, мультфільмів. Пінгвіни припливли до Антарктиди, щоб висадити яйця. Один з пінгвінів ненадовго довірив своє яйце другу, але той впустив його в океан і замість нього підклав камінь. У всіх вилупляються маленькі пінгвінята, і тільки пінгвін продовжує висаджувати камінь, думаючи, що це яйце. Настає час, коли потрібно покидати острів. Пінгвін бере з собою камінь, але той дуже важкий і тягне його на дно. Пінгвін востаннє бачить сонце. А що по хеппі-ендам? Вікові обмеження цього мультфільму нуль плюс. А якщо він для дітей, то чому він такий жорстокий та цинічний? Виходить, що один пінгвін виявився ненадійним та недалеким, і в результаті ще й виходить сухим із води і не отримує жодного покарання, а добрий та відданий пінгвін ще й вмирає. А де посил про якусь справедливість? Карму, якщо хочете, про якусь надію на краще, навіть чудо. Може, посил в тому, що нас обманюють та зраджують наші близькі, а ми навіть про це не здогадуємося? Ну такий собі меседж для дітей, який корелюється з тим, що нікому не можна довіряти. Чи може це про те, що пінгвін був настільки одержимим своєю мрією, що не хотів помічати реальність і марно витратив своє життя? Тоді виходить, що меседж «не будь одержимим своєю мрією та легко її відпускай». І це виглядає якось дуже дивно в контексті втрати дитини. Не треба таке дітям дивитися, інакше вони взагалі розчаруються у цьому житті. Цей мультфільм навіть мене засмутив, а що вже говорити про шестирічну дитину. Інший мультфільм про мамонтьонка. Насувається льодовиковий період, і мамонтам треба йти на південь. Але мамонтеня не може покинути свого друга квітку і всіляко його оберігає. Мама намагається знайти дитину і потрапляє під обвал, а мамонтеня так і залишається з другом, поки не настає абсолютний холод. Через багато тисячоліть археологи знаходять мамонтеня, що обіймає квітку.
Мультфільм надмірно драматичний. Тут розгортається майже справжня трагедія, причому позбавлена будь-якого сенсу. Мамонтеня замерзло, тому що не хотіло йти з дуже дурної причини, примушуючи рідну мати відчувати стрес та ризикувати життям. Тобто у нас зворотня ситуація: мамонтеня не цінує маму. Приголомшливо. Можна було б перейнятися сюжетом, якби головний герой, скажімо, хотів врятувати свого родича. Тоді мультфільм все одно був би сумним, але рівень такої драми був би більш виправданим. Якщо попередні мультфільми хоч і мають шкідливі наративи та пропаганду, їх хоча б візуально було приємно дивитися. А тепер я хотів би розповісти вам про мультфільми, які нанесли не одну психологічну травму. Автори таких шедеврів точно не задумувалися над тим, як дитина має жити після побаченого. До вашої уваги важкий психологічний трилер для дітей «Ежик в тумане». Мультфільм, який багато хто без перебільшення вважає шедевром. В коментарях до нього я справді прочитав десятки захопливих відгуків. Їжак блукає лісом, бачить коняку в тумані, потім блукає в тумані, потім падає в воду і нарешті досягає пункту призначення, однак все ще думає про коняку в тумані. Не знаю, який там геніальний сенс закладали автори, можливо, мені просто не дано зрозуміти цей витвір мистецтва.
Псих.
Однак давайте просто згадаємо, що це дитячий мультфільм з віковим обмеженням шість плюс. Який взагалі посил він несе? Що ходити в лісі вночі небезпечно? Чи що в тумані можуть ховатися різні створіння? Чи можливо цей мультфільм мав надихнути шестирічну дитину на філософські роздуми про незбагненну плинність буття? Та нічого, окрім нічних кошмарів, від такого шедевру дитина не отримає. І ця жахлива анімація вселяє лише жах і тривогу. Навіть якщо припустити, що там закладено найглибший сенс, то як, на думку авторів, дитина мала б його аналізувати? Наступний мультфільм у цій ж категорії «Халіф Аїст». Тут автори подумали, що вони нащадки творчої музи Далі та Пікассо і вирішили створити справжнє артхаусне кіно для дітей. Розміри та форми предметів постійно змінюються, все літає, нечіткі контури, а чого лише вартує ця прекрасна гнітюча кольорова гамма. Загалом сюрреалістичний ряд, ну, на любителя. Та й музичний супровід повністю відповідає стилю мальовки, інтригує, вганяє в стрес та навіює страх. Якщо ціль мультфільму з віковим обмеженням шість плюс була саме такою, то авторам браво! І неважливо, який там вже був сюжет. Але зізнавайтесь, хто після такого чудового мультфільму боявся казати слово «мутабор». До цієї ж категорії можна віднести «Будет ласков дождь», де залишились лише машини, а люди розсипаються на попіл. В синем море білой пені, де риба з людським тілом співає веселу пісеньку.
Сказка сказок, де весь мультфільм вганяє в депресію, а одна сцена може налякати і дорослого. І насправді таких мультфільмів купа. Всі вони доводять, що важкі галюциногенні речовини в ес ер ес ер таки були. Уся ця психоделічна анімація насправді просто невиправдана і ніяк не змінює контекст. Якщо все це прибрати та зробити атмосферу мультфільмів більш теплою, то сюжет ніяк не постраждає. Наприклад, мисливці за привидами теж мають і монстрів, і якісь психоделічні вставки, однак, по-перше, вікове обмеження цього мультфільму дванадцять плюс, а по-друге, це просто виправдано сюжетом. Адже герої буквально борються з усілякою нечистю. Та й, якщо чесно, це не виглядає так страшно, а часто навіть кумедно. Загалом можна зробити висновок, що мультиплікація була потужною частиною впливу на свідомість дітей. Вона вражає не лише своїми естетичними аспектами, а й надзвичайно витонченими формами пропаганди. Ідеї колективізму, підкреслення соціалістичних цінностей та відмова від своєї індивідуальності легко вводять дітей у спотворену реальність та змушують у ній якось існувати. Незважаючи на те, що деякі мультфільми зовнішньо виглядають досить безпечними, вони все одно несуть в собі шкідливі наративи, адже гроші – це погано, виділятися не можна і взагалі ти нікому в цьому світі не потрібен. Зате нездорові стосунки у сім'ї – це норма. І все це дійсно мало значний психологічний вплив, зокрема і на мене. Ну, наприклад, я досі думаю, що великі гроші можуть мати лише поганці, і справді вважаю, що ці мультфільми зробили свій внесок у формуванні такої думки, а в результаті страх заробляти. А як ці мультфільми вплинули на вас? Якщо відео вам сподобалось, то я буду дуже вдячний за ваші коментарі, вподобайки та, звісно, підписки. Також нагадаю про збір. Дякую, що додивились до кінця, моя найкраща аудиторія. До зустрічі!